Служба безпеки України оприлюднила повний перелік діячів Української православної церкви Московського патріархату, Рашистської православної церкви в Україні, які за поданням СБУ потрапили під затверджені президентом санкції Ради національної безпеки і оборони України. Фігуранти санкційних списків виступали з різними ініціативами, зокрема, пропонували офіційно приєднати очолювані ними єпархії до Рашистської православної церкви, погодились на співпрацю з рашистською окупаційною владою, просувають прорашистські наративи, виправдовують військову агресію РФ проти України. Більшість із цих 10 горе-священників наразі перебуває на тимчасово окупованих територіях України або за кордоном. Обмежувальні заходи щодо цих особин запроваджуються строком на 5 років і стосуватимуться блокування активів, обмеження торговельних операцій, блокування на виведення капіталів за межі України тощо. Відтепер ці особини не зможуть набувати у власність земельні ділянки, приватизувати державне майно та права інтелектуальної власності. Крім того, усі вони позбавляються державних нагород України, а також інших форм відзначення.